Чи я погана через те, що сказала мамі, що я не хочу бачити її на своєму випуску після того, що вона мені казала? Мені 22 роки, і наступного місяця я закінчую коледж. Це дуже важлива подія для мене, бо я працювала повний день і навчалася повний день, щоб опинитися там, де я є зараз. У моїй родині ніхто ніколи не закінчував коледж, і я хотіла, щоб цей момент був особливим. Проблема – моя мама. Зростаючи, вона була підтримкою у сенсі «я даю дах над головою», але емоційно вона була не дуже. Я досі пам'ятаю, як мені було 16, і я прийшла додому, плачучи після того, як провалила контрольну з математики. А вона сказала: «Тобі не дано розуму для навчання. Деякі люди просто не створені, щоб бути розумними». Це в'їлося мені в пам'ять. Коли я вступила до коледжу, вона сміялася і казала: «Не витрачай гроші, ти, мабуть, кинеш навчання, як і твої кузени». Я все одно пройшла цей шлях. Кожного разу, коли хотілося здатися, я думала про те, щоб довести їй протилежне. Тепер вона раптом хоче сидіти в першому ряду на моєму випуску. Вона хизується перед усіма родичами, називаючи мене своєю гордістю та радістю, ніби зовсім вона не та сама людина, яка казала, що я ніколи нічого не досягну. Я сказала, що я не хочу її там бачити, і вона розплакалася, кажучи, що я принижую її і що я невдячна. Мої сестри і брати вважають, що я занадто сувора і що треба дозволити їй прийти, бо вона ж твоя мама. Але частина мене відчуває, що якщо вона стоятиме там, усміхатиметься та робитиме фото, це стирає всі ночі, коли я плакала через її слова. Отже, чи я погана, що хочу, щоб моя мама не приходила на мій випуск?